Щирі вітання, програма гарного настрою та позитиву в етері. Сьогодні у нас знову з'явилася нагода вітати іменинників та ювілярів. Можемо це робити завдяки мужності українських воїнів. Дякуємо вам, захисники, переможемо. 20 липня заквітчалося свято ювілею у Романа Васильовича Ломпаса, жителя селища Битків Надвірнянського району. Йому виповнилося 50 років. Іменинник заслуговує найкращих слів привітань. Розумний, привітний, розсудливий та добрий, а ще дуже турботливий та надзвичайно працьовитий. Саме таким пан Роман є для рідних. Ювіляр працює на підприємстві НГВУ «Надвірна Нафтогаз» та має авторитет серед колег. Він відданий своїй справі, професійно виконує свою роботу. Серед найкращих поздоровлень для ювіляра звучать привітання від сім'ї. Рідненького татуся, коханого чоловіка від щирого серця поздоровляють дружина Анна, син Роман з дружиною Богданою, дочка Ольга з чоловіком Юрієм та онучка Аделія. Також поздоровлення на адресу ювіляра линуть від всіх рідних та друзів. Дружина Анна дарує чоловікові такі віршовані рядки. Тебе, наш любий, ми вітаємо із першим 50-літтям. Хай Бог тобі допомагає, хай подарує довголіття, хай у сім'ї любов панує, родину злагода єднає, хай серце твоє добре й щире, ніколи смутку не зазнає, нехай тебе весела вдача у час тяжкий не полишає, хай очі лише від щастя плачуть, а усміх радістю сіяє, нехай твою затишну хату ніколи щастя не минає, здоров'я, успіхів, достатку тобі з повагою бажаю. Татусеві адресують теплі рядки син Роман та дочка Ольга. Справжній тато – це та людина, яка любить і завжди оберігає своїх дітей. З тобою, татусю, ми ніколи не відчували себе незахищеними та слабкими. Ми завжди знаємо, що поруч за нами надійна стіна, за якою можна сховатися і не турбуватися про печалі. Дякуємо, татку, що у вашому серці завжди знаходиться куточок для нас. Любимо вас і в день вашого народження зізнаємося, що вдячні Богові за те, що маємо можливість бути вашим сином та донькою. А ще просимо у Бога для вас міцного здоров'я та щастя.
У твої обійми завжди я лечу, я так довіряю твоєму плечу, І сьогодні хочу, тату, лиш для тебе я найніжніші в світі підібрать слова. Ти даруєш радість кожен день і час, і життєві бурі не розлучать нас. Не боюсь в житті нічого, як зі мною ти будеш по житті зі мною поруч ти. Тату мій, самий-самий дорогий, тату мій, просто завжди поруч будь, мій милий тату, день і ніч, просиш Бога за мої шляхи дороги, помолюсь за тебе тихо, тату дорогий, помолюсь за тебе тихо, тату дорогий. Скажеш ніжно, рідні діти ви мої, які ж солодкі ці слова твої. Обійму тебе я міцно, дякую скажу за твою любов, за твою ласку й доброту. Тато мій, самий-самий дорогий, тато мій, просто завжди поруч будь, мій милий тато, день і ніч, просиш Бога за мої шляхи дороги, помолюсь за тебе тихо, тату дорогий. Нехай Господь береже тебе, таточку.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї.
Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ. Хоп, гей!